Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні я хочу нагадати вам, що дев'ятого березня ми святкуємо день народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного не тільки письменника, а й ще й художника. Тому сьогодні я пропоную вам проілюструвати наступні його рядки. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отходжають. Тож, давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця. Сильно не тиснемо, щоб його не було видно. Нижня лінія, лінія горизонту, нижче середина аркуша, проводимо максимально рівну лінію. Угорі, ближче трішки у бік, малюємо велике коло місяця. Далі приблизно намічаємо гори, не сильно високі, до місяця не доходять вони, а десь із середини, ну не трішки відступаючи, я проводжу першу гору і там намічаю приблизно ще ось так, там далі перекриється. Далі у нас йде хмари, вони місяць трішки перекривають, ось так. З цього боку буде приблизно вимальовуємо дерево дубу і невеличке дерево з цієї сторони. Стовпур у нас, як завжди, розходиться к низу. Приблизно вимальовуємо гілочки і намічаємо корону. Це робимо приблизно ось так десь і будемо починати. Нам треба зробити темний фон, але так, щоб чорні силуети дерев були е, видні. Приберемо зайве, а, ось тут, ну там десь щось нам не подобається, можна трішки забрати місяць, щоб був ледве видний, бо він буде білий. Його будемо потім малювати. Спочатку будемо промальовувати небо. Нижню частину я зроблю фіолетовою.
Ну, там, де гора, приблизно так, не доходячи, можливо, це все буде підправлятися. Навіть там, де дерево, я трішки замалюю для того, щоб коли ми будемо малювати, ну, ми запам'ятаємо, що у нас там було дерево. Для того, щоб зробити нещільну крону, де через неї буде видно небо. Якщо у вас темний фіолетовий, ну, трошки додавайте до нього води. Не сильно темний колір повинен бути. Далі в нас піде більша частина, це буде у нас темно-блакитний або синій. Обережно підводимо місяць. Ось тут же буде видно форму тоді. Хмари. Малюємо горизонтальними мазками, дерево зафарбовуємо для того, щоб передати небо, бо у нас вертикально ми малюємо тільки вертикальні якісь речі. Гарненько все промальовуємо. Я заходжу трішки навіть на фіолетовий, підправляю. І розмиваємо, як завжди, прибираємо, вимиваємо пензлик, прибираємо воду і по межах трішки проходимося, щоб менш чітка лінія переходу кольорів була. А ще трішки я додам все ж таки. Верхня частина буде чорна, ну, от у мене приблизно місяць закінчується, і а, блакитний теж закінчується. Головне — це форма місяця, щоб вона не загубилася. Підправляємо. Ось так.
І, звичайно, остання частина чорна. Я зафарбовую зверху і потім вже донизу доходжу до блакитного, акуратно зафарбовую обережно. Вимиваємо пензлик, зайву воду прибрали і по межах пройшли. Далі хотілося би зробити а, зірочки. Для цього я стару зубну щітку візьму, можна робити жорстким пензликом. Я зроблю, хочу щіткою взяти білий. Так, ну, приблизно ось так. Добре, і будемо продовжувати. Темні частини одразу намалюємо, світлі будемо, будемо малювати потім вже, коли змінимо воду. Чорним же кольором ми будемо силуети гір промальовувати. Я заходжу на фіолетовий для того, щоб була чітка лінія гори і не було в мене білих частинок залишених. Підводжу лінію горизонту, там у нас дерева. Це все потім буде видно, ми будемо виділяти світлом верхні частини. Поки що це виглядає так. Основні частини ми беремо. І тепер ще поле. Зелене в нас буде, темно-зелений, я взяла два кольори, смарагдовий і просто темно-зелений такий. І будемо змішувати. Трішки підсох колір, зараз щільніше наберу. І профарбовуємо, ну, майже все. Там, де дерево ми малювали обидва. До, заходимо на контур Заходимо на контур, бо коли ми будемо профарбовувати чорним, ми з-, з-, одразу і сформуємо, як там буде у нас листочки. Ну, тобто ми намітили для того, щоб знати приблизно, де у нас буде дерева. Все ті ж горизонтальні мазки. І намагаємося зробити так, щоб білих частин не було. У мене акварельний папір, тому треба уважно дивитися, щоб все промалювати. І, ну, я не буду зафарбовувати всю цю частину, але просто зроблю собі тут якусь таку ділянку ще зелену. І також тепер смарагдовим додам ще лінії. Поки що це ось так. Тепер нам треба змінити воду і зайнятися верхньою частиною неба. Тож, я змінила воду, підсушила трішки роботу феном, щоб можна було добре працювати. Місяць у нас, ви чули, червоний. Спочатку беремо білий і повністю наш місяць білим зафарбовуємо. Звичайно, що ми його чисто білим, червоним малювати не будемо. Але деякі деталі червоні будуть. А плями кратери вимальовуємо у нижній частині і потім білим розтушовуємо. Не дуже, щоб все це було яскраво. Вимиваємо пензлик, зайву воду прибираємо і ще й розтушовуємо. Набираємо білий і перекриваємо там, де, можливо, забагато червоного. Нижня частина більш насичена кольором, ви бачите, блідо-червоний колір, верхня залишається світлою. І трішечки все ж таки темного тепер можна ще додати у деякі місця.
щоб додати фактурки. Ось так. І від цього світла все буде червоне, тому хмаринки ми теж намалюємо через червоний колір. Згадуємо, де там у нас було. І починаємо основний колір профарбовувати червоним, перекриваючи хмари з однієї сторони і, звичайно, з іншої. Знову, поки не підсохло, вимиваємо пензлик, трішки білого і висвітлюємо частини верхні. Висвітлюємо, додаємо світла. Світлим, світло тепер будемо малювати і далі. І нам треба, щоб наше світло було не біле, тому змішуємо. У мене така імпровізована палітра, ви вже знаєте. Я беру білий, червоний, і мені треба зробити світло, світло, червоний колір, такий майже білий, бліденький такий колір. Ну, рожевий він буде більш виглядати таким. І ось ним, а не білим, можна тоненьким пензликом, можна тільки кінчиком, ми будемо показувати вже світло. На горах. Так, приблизно отак. І можна тепер туди додати і червоного. Такі дрібні детальки. Ну, зовсім трішки. Тоненьким-тоненьким пензликом, де-інде я додаю, де сильно, знову перекриваю світло. Ну, трішечки таке світло робимо. І переходимо до поля. На полі у нас теж буде світло, як на морі. І тут же я хочу знову зробити фактурку.
за допомогою щітки. Можна це робити пензликом, показую пензликом, ви берете пензлик і ось так, ось так трішки робите або фактурку, ось так. Темно-зелений смарагдовий колір з білим і приблизно у різні боки робимо таку фактурку землі. Підправлю це все темно-зеленим іншим і вже пензликом, щоб менш хаотично все це було. Пензликом довше і складніше, але деякі частини крупніше, щоб було. Ось, і теж треба показати світло. Тоненьким пензликом вимальовуємо ніби місяць, таку доріжку, як на воді у нас приблизно робить. Тобто ось так якось і ми теж зробимо. Знову, якщо ж там у вас десь не вийшло, завжди можна перекрити, якщо ви малюєте гуашевими фарбами або там акриловими. І переходимо до майже останнього етапу, це наші дерева. Почнемо з великого дерева, великим пензликом, чорним кольором. Я починаю згадувати приблизно форму, або ну, малюю заново форму, ось так. І потім я, притискаючи ось так, не повністю перекриваю, залишаючи зелену частину видно. Але там, де біле, там повинно все ж бути перекрито. Поки підсихає, приблизно ось так у нас все це виглядає. І далі згадуємо про це дерево, стовбур. Стовбур малюємо чорним.
Згадуємо про гілочки, бо деякі все ж таки видно буде. І починаю також робити фактурку. Але ви бачите, що не щільно і деякі частини все ж таки видно. Поки ще підсихає, ще підправлю нижню частину. Візьму зелений і зроблю більше ось тут ще більш темну частину. Вибачте, за вікном у мене там дуже шумно. Так, і е, останнє, що ми зробимо, це все ж таки покажемо ще світло на дереві від місяця. Тож ми набираємо рожевий, в мене він скінчився, ну той, що ми робили з білим. Я зроблю новий і такими по краюшку, по краям, ось так. І навіть трішки всередині, більше догори. І ось тут такими дрібними рухами, притискаючи ледве-ледве частину там, де падає світло. І також хочеться все ж таки і білого теж додати. Тому ще до рожевого цього я додам десь і білого, вже дрібною більш. Ось і все. На цьому наша ілюстрація готова. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!